Автосалон Trade Motors нове надходження, зокрема, це Honda Civic 2017 року випуску. 1.6 газ бензин на автоматичній коробочці передач у гарному сірому кольорі, тонована на класнючих оригінальних колесах з пробігом 82 тисячі кілометрів. Машина у нас офіційна, не Америка. По салончику маємо гарний доглянутий текстильний салончик автомобіля, майже як у нового автомобіля лючочок. Також повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, також коректор фар, вимкнення парктроніків, повне мультимедійне шкіряне кермо з управлінням мультимедією та круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу. Також у нас звичайна мультимедіа та двохзонний, однозонний клімат-контроль з підігрівчиками передніх сидінь, автоматична коробочка передач з можливістю автохолду та електронного ручничка. Дуже гарно доглянуте авто всередині, які варто вашої уваги. Пробіг всього лише 82 тисячі кілометрів. Майже новий автомобіль. Тож не зволікайте, адреса вулиця Паласенка, 8, автосалон Trade Motors. Ця красуня чекає саме на тебе.